Х-фактор – шоу, яке колись було одним із головних на українському телебаченні. Багатьом артистам воно відкрило шлях до великої сцени. Але разом із молодими талантами на Х-факторі засвітилися й ті, хто сьогодні більше не заслуговує на повагу українців. Де зараз колишні судді проєкту Йолка, Сєрьога та Сергій Сосєдов? І як коментують війну Росії проти України? Детальніше розповім я, Яна Порхун. Колегою Йолки в суддівському кріслі на Х-факторі був білоруський виконавець Сєрьога. Справжнє ім'я співака Сергій Пархоменко. Народився в 1976 році в місті Гомелі, що в Білорусі. Навчався в місцевому університеті на політолога та економіста, а згодом випала можливість продовжити навчання і в Німеччині. З переїздом за кордон Сергій знайомиться з відомим німецьким репером Азат. Чоловікам спало на думку випустити спільний трек, який згодом став відомим у вузьких колах. Надихнувшись першим музичним успіхом, Пархоменко повернувся до Білорусі. Він вбачав перспективи в цій сфері. Першу пісню «Загубили лялю» випустив у 2002-му. Відтоді й використовував псевдонім Сєрьога і працював на декілька країн – Білорусь, Росію та Німеччину. На початку 2004 року важливу роль у просуванні Сєрьоги зіграв продюсер Михайло Шиян. За його сприяння молодого артиста вперше почули й в Україні. Піком своєї популярності і початком зіркової кар'єри Пархоменко завдячує саме концерту на українському телеканалі М1. Відтоді Сєрьога переїздить до України. З 2010 по 2014 рік стає суддею на українському телепроєкті «Х-фактор». Під час знімань шоу в негативному ключі висловився про тоді ще нікому невідомого Діму Монатіка. Сєрьога вважав, що у співака немає майбутнього в шоу-бізнесі. Іронією долі є те, що за декілька років Монатік здобув шаленої популярності і зайняв суддівське місце в шоу «Танці з зірками». Та тепер на місці учасника був сам Сєрьога. Х-фактор закінчився, а життя Пархоменка в Україні тільки набирало обертів. Сєрьога все більше почав гастролювати, виступав з концертами на два міста – Київ та Харків. У 2013 році співак навіть отримав посвідку на постійне проживання в Україні.
Скажи, пожалуйста, вот когда ты приехал в Украину, в Киев, в Харьков, тебе понравилось здесь?
Мне не очень понравилось здесь, конечно.
Страна для жизни?
Страна для жизни, страна для любви, страна для творчества.
Та попри заяви, що йому подобається жити в Україні, у 2020 році повернувся до Білорусі. Щоправда, не сам, а разом із синами, яких потай викрав у дружини. З 2006 року Сєрьога жив у цивільному шлюбі з українською танцівницею Поліною Ололо. Пара познайомилась на одному з кастингів. Згодом у подружжя народилося двоє синів – Марк та Платон. Однак вже у 2020 році Поліна Ололо заявила, що з екс-чоловіком давно не живуть разом. Ба більше, Сєрьога викрав дітей без відома Поліни. Як стало відомо зі слів жінки, Сергій Пархоменко забрав синів на відпочинок, обіцяв повернутися з ними. Втім, хлопців вивіз за кордон і змінив їхні паспорти.
Екс-дружина подала позов до суду, аби повернути дітей додому, але суд програла.
Напевно, дружба Сергія із замміністром МВС дуже добре допомагає робити Феміду не тільки сліпою, але й глухою. Те, що я другий рік поспіль не бачу власних дітей, для суду не аргумент. Та й після панібратського прощання Пархоменка з суддями апеляційного суду, Приходько КП, Писаною ТА, Журбою ЕСА, у всіх склалося враження, що ще вчора вони разом у бані були.
Як розповідав на російському телебаченні сам Сергій, він підозрював дружину в так званому неонацизмі і не хотів, щоб діти наслідували цю політику. Своїми проросійськими поглядами Пархоменко славився завжди. Просував кремлівську методичку де тільки міг і замовчував анексію Криму у 2014-му. За це й був занесений до української бази «Миротворець». На думку Серьоги, Радянський Союз не мав розпадатись. Лукашенка називає хранителем балансу всьому світі. На Заході, вважає, живуть поневолені люди, яких треба звільнити.
Смотрите, на Украине живут русские люди. Это наши люди. Такие же люди, как здесь. Просто так получилось, что после 91 года, после вот этого юридически необоснованного, нелегального расформирования Советского Союза, мы оказались в разных государствах.
Про співпрацю з Серьогою на Х-факторі пошкодував його колега, український телеведучий та продюсер Ігор Кондратюк. Після скандальних заяв Серьоги Кондратюк висловився у своїх соцмережах так.
Тут брутального Серьогу брутально поімело ФСБ, здається. Амо він чимось сильно затягнувся, або просто сеча в голову підійшла. Блін, з ким доводилось працювати.
Сьогодні Серьога співпрацює з окупантами і продовжує свою діяльність в Росії та Білорусі. А у 2023 році спільно з колишнім колегою по Х-фактору Сергієм Сосєдовим взяв участь в білоруському аналозі шоу під назвою «Фактор Бай». Сергій Сосєдов – російський журналіст, музичний критик. Народився в Москві в 1986 році. Батько Сергія все життя служив у органах внутрішніх справ, а мама була інженером-зв'язківцем. В сім'ї також виховували старшого сина Володимира. В той час, як Володимир мав багато знайомств, Сергій лишався відлюдником. Єдине, в чому Сосєдов-молодший мав перевагу над братом, було навчання. Він не міг собі дозволити прийти до школи непідготовленим. Згодом Сергій вступив до факультету журналістики і закінчив його з червоним дипломом. Розпочав свою журналістську кар'єру з публікацій в різних газетах. І врешті-решт йому вдалося пробитись на телебачення. Справжню популярність здобув у 1995 році, коли почав працювати в програмі «Акули пера». На початку 2000-х став журналістом та експертом релігійної програми «Канон». Вдосконалюючи свої вміння, Сосєдов почав займатися написанням сценаріїв, завдяки чому став частіше з'являтись в різних телешоу. З 2010 по 2015 рік він був у складі журі популярного українського талант-шоу «Х-фактор».
Та одного дня ефірний час Сосєдова на Х-факторі підійшов до свого логічного завершення. За антиукраїнські вислови та проросійську позицію СБУ стало прискіпливіше ставитись до діяльності Сосєдова. За рік після анексії Криму йому заборонили в'їзд до України та внесли до бази «Миротворець». Все через руські наративи, які досить часто можна було почути в його інтерв'ю.
И вообще распад Советского Союза – это преступление перед человечеством, это преступление и Горбачева, и Ельцина. Потому что все проблемы мира, которые сегодня существуют, все абсолютно, все до единой проблемы, которые существуют в мире, это последствия развала Советского Союза, распада двух систем.
Він зазначає, що в Україні живуть неонацисти, українцями керують з США, тому примирення України і Росії неможливе. Особливо любить поливати брудом зірок, які виступають в підтримку України та українців. Саме так він висловився про колишню примадонну Російської Федерації Аллу Пугачову, яка виїхала з Росії з початком повномасштабної та виступає проти російської агресії.
Ніяка вона давно вже не артистка, нікому не потрібна, давно про неї забули. Ніяких її концертів більше не буде в Росії, крім корпоративних. Є такі дурні бізнесмени, які кидають гроші на вітер. Сьогодні запросити Пугачову на корпоратив – саме це і зробити. Соромно співати раз на 10 років під фонограму.
Попри певний творчий злет, самотність все життя супроводжувала колишнього суддю Ікс-фактора. Зокрема, Сосєдов розповідав, що його першою закоханістю був кучерявий хлопчик-скрипаль. Саме тоді критик відкрив у собі гомосексуальність. Втім, 14-річний Сергій не знайшов сміливості зізнатись у своїх почуттях. Тому історія закінчилась, так і не почавшись. В студентські роки він спробував інтимні стосунки зі своєю подругою, однокурсницею Іриною. Та, як зізнався сам Сергій, цей досвід йому не приніс задоволення. Переконавшись у своїй орієнтації, музичний критик продовжив шукати кохання серед чоловіків. І так, у 2010 році його обранцем став український співак Дмитро Петриченко. Петриченко сам вийшов на Сосєдова, і між ними закрутився роман. Ці стосунки були короткостроковими, адже Дмитро вбачав у Сосєдові лише можливість просуватись далі кар'єрними сходами. В особистому житті Сосєдова не обійшлось і без скандалів. Колишній учасник шоу, зірка Ікс-фактору Микита Ломакін розповів шокуючу історію за участі Сосєдова. Коли Микиті було лише 15, до хлопця проявив неабиякий інтерес російський співак Філіп Кіркоров. Менеджери попереджали його, що з Кіркоровим не варто товаришувати, адже стверджували, що Кіркоров проявляє до молодих хлопців далеко не робочий інтерес. Якось Кіркоров запросив хлопця до себе в номер поговорити про роботу сам на сам. Микита майже погодився, як його менеджерка наполягла, щоб на тій зустрічі була мама Микити. Хлопець, нічого не кажучи Кіркорову, привів із собою жінку. Проте на них чекав сюрприз.
Я зайшов з мамою, мама накинулась на нього з квітами. Я стою, а в нього таке лице було, таке.
І він прям запитав, він такий: "Мама?" Типу, отак от стоїть. <laughs> А я стою, і мені, ну, а мені всередині вже так трішки істерично, смішно, тому що я тонко відчуваю, про що він зараз думає, і, типу, в якому він афігі. Я тонко відчуваю, що моя мама взагалі нічого не розуміє, і вона з квітами, квіти дарує людині, яка планувала взагалі, ну, коротше, не те, що люблять батьки, щоб любили з їх дітьми. І я це стою, дивлюсь на це все і чую, як смивається унітаз. Коротше, ну, смивається з туалету, виходить Сергій Сосєдов. Я такий.
Після гучної заяви Ломакіна Сосєдов утримався від коментарів. Чоловік ніяк не пояснив свою присутність в туалеті Кіркорова. Втім, чутки про його любов до хлопчиків помолодше супроводжують критика й досі. Нині Сосєдов продовжує свою діяльність у Москві. Як зазначає, живе скромно в невеличкій квартирі. У свої 56 років так і не знайшов кохання і ніяк не може роз'їхатись зі своєю мамою.
Я избалован заботой, да. А мама прекрасно готовит. Мама человек понимающий бесконечно. Ну, такую маму поискать надо. Моя мама очень редкий человек. И я считаю, что это подарок судьбы.
Йолка або ж Єлизавета Іванців народилась в 1982 році в місті Ужгород. В дитинстві виступала в шкільному хорі, навчаючись вокалу. Та першою сходинкою на шляху до популярності стала участь у КВК, де дівчина грала за команду «Палата номер 6».
А ты совсем меня не слышишь, у тебя же нет ушей. Подойди ко мне поближе и зарядочки пляши, что происходит вокруг. Перестал ты понимать, вдруг стал оранжевым вдруг. Стены начали летать, я кричу на танцполе. Кто-то наступил на ногу на любимом мозоле.
Співоча кар'єра Єлизавети почалася з ужгородського музичного гурту B&B. Саме тоді на перспективну українську співачку поклав око російський співак Влад Валов. Тому у 2004 році він запропонував дівчині підписати контракт. Єлизавета погодилась на пропозицію, взяла псевдонім Йолка і почала працювати у російському шоу-бізі. Перший дебютний альбом Йолки «Місто обману» виявився успішним. У 2008-му отримує премію «Золотий грамофон». На хвилі популярності співачку запрошують взяти участь в українському вокальному шоу «Х-фактор». Так, у період з 2010 по 2012 займала суддівське крісло в проєкті. Саме тоді й випустила пісню «Прованс», із якою слава співачки тільки закріпилася. Збираючи вершки своєї популярності не тільки в Україні, а й в Росії, Йолка вирішила мовчати про війну. А маючи багатомільйонну аудиторію, це означає абсолютну підтримку дій окупанта. З 2014 року в інтерв'ю просила журналістів не ставити незручних запитань про Україну.
Когда договариваешься с тобой об интервью, ты предупреждаешь, что ты не говоришь на вопрос об Украине и политической ситуации.
А про политику, да.
У меня один вопрос. Почему?
Мы выйдем с тобой на крылечко, я тебе расскажу, почему.
Ну, ты боишься кого-то обидеть?
Нет, я не боюсь никого обидеть.
Ну, как бы можем мы это как-то обговорить хотя бы?
Тут нет. <laughs>
Згодом замовчування переросло у відверте ігнорування. Йолка не вважала за гріх виступати перед росіянами, виконуючи українські пісні. На початку повномасштабної війни, в той час, як її рідну домівку обстрілювали російські ракети, виступала на корпоративі в Сочі, виконувала пісню «Прованс», де згадується київський аеропорт Бориспіль. У мережі гнівно оцінили такі дії співачки. Коментатори заявили, що більше ніколи б не хотіли бачити Йолку на території України. А що ж у Єлизавети на особистому? Співачка тримає особисте життя в таємниці та намагається уникати незручних запитань на інтерв'ю. Про свого чоловіка Сергія Астахова говорить вкрай рідко. Вони одружилися ще в юності, а у 2016-му розлучились через низькі доходи Сергія. Воно й не дивно, Астахов не мав ні освіти, ні постійної роботи. Хто ще б вкладався в будинок його батьків, як не Йолка? Сім'я Астахова жила бідно, а молода Єлизавета, переїхавши до їхнього будинку, намагалась бути корисною. Згодом, завдяки роботі на Росію, співачка придбала величезний триповерховий будинок у Сергієвому Посаді. Доки вона роз'їжджала гастролями, Сергій Астахов контролював процес будівництва особняка. В маєтку був і оглядовий майданчик, і басейн, і тренажерний зал. Втім, доки все це будувалось, Йолці доводилося жити у батьків чоловіка. Від шлюбу співачка має двох дорослих дочок – Валерію та Олександру, яких тільки у 2019 році вперше показала у власних соцмережах. Сьогодні Йолка продовжує свою діяльність у Росії, хизується виступами у власних соцмережах. Втім, за словами українського блогера Богдана Бєспалова, Єлизавета таємно донатила кошти на ЗСУ через знайомих в Україні. Та робила це не з благодійними цілями, а щоб всидіти на двох стільцях. Адже колись їй доведеться повернутися додому. А виправданням буде те, що просто не могла нічого говорити і висвітлювати проти Росії в ЗМІ. Ось така правда про тих, хто свого часу був частиною української культури. Здобув тут народну славу, але зрештою відвернувся від України. Йолка, Сергій Сосєдов, Сєрьога – всі вони колись виступали для українських глядачів, отримували підтримку та визнання. Але сьогодні їхні вчинки та слова говорять самі за себе. А як ви ставитесь до цих артистів? Свої думки пишіть у коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайку. До зустрічі!